Ку-ку! А хто це тут іде такий задоволений? А це все тому, що я йду на зустріч з подругами, і попереду мене чекає цікавий день, тож беру вас із собою у цей влог. Ми зустрілися на Різдво не просто так, адже хотіли обмінятися подарунками. Ми надсилали один одному віш-лісти, завдяки яким набагато легше обирати один одному подарунок. Ну і, власне, зустрілися для того, щоб один одному їх вручити. Ну що, як?
Вообще классно. Вы видели, какая помада? Милашка.
Па-па.
Она не прям темная такая. Да.
Мама маньяк она.
Плюс коллекцию.
Да.
<laughs> Куча помад.
Да, collection.
Это вообще.
Та що, красунечки просто.
Спасибо.
Дякую. Гріємося, де тільки можемо, бо на вулиці холодно так, що просто капець. Сьогодні це щось. Оце погодка на Різдво <laughs> називається. Так, прийшли ще сюди гріться, бо на вулиці капець. Да. Опа. Так, ну що, я вже вдома давно і готуюся знімати декілька відео. У мене все як завжди. У мене тут ось така лампа, зараз я наведу вам різкість, пультик. І я ставлю собі її ззаду на фон, і дуже класно виходить зробити фон. Відео не сумне, а наповнене фарбами, і я навчилася виставляти світло. У виставленні світла є правило. Оце кольорове на себе краще не направлять, а направлять на задній фон. А на себе краще направляти біле світло. От основне світло треба направляти на себе, коли ви знімаєте, а кольорове ставити назад, щоб не був ось такий нудний фон, а кольоровий, красивий. В кадрі це виглядає дуже естетично, якщо є ось таке світло. Все, світло в нас горить, лампа в нас стоїть, можемо починати. Я, як завжди, направляю світло. Бачите, і воно тут віддає світло. Мій незмінний мікрофончик. До речі, якщо ви собі шукаєте, не реклама, а щира рекомендація. Е, мікрофончики від Proof дійсно непогані. Звук непоганий. Два мікрофони йдуть в комплекті, два розйоми, iPhone, Type-C. Ось. Бачите, дуже зручно заряджаєш і користуєшся. У мене був такий звичайний варіант, недорогий, а це вже набагато кращий і дорожчий варіант, але він дуже зручний і у використанні топчик.
Я, я емпат. Я емпат. І це дар, і прокляття водночас. Я емпат. І це дар, і прокляття водночас. Я емпат.
Поглянь на мене! Хто я, скажи? Ем... Пузанько? Ні!
Багато хто, багато хто вміє, багато хто мріє вміти читати емоції інших людей. Так от, емф...
Децл.
Так от, емпатам і вміти не треба. Нарцисів, нарцисів, нарцисів. Якби ви ще знали про мене цікавий факт, що я дуже не люблю е, перевдягатися по триста разів. Для мене вдягнути якийсь образ, лук і так далі, для мене це питка. Я не люблю. От чесне слово, я не люблю це дуже довго перевдягатися, і ви уявіть, мені треба змінити три образи, це треба тричі вдягнутися, роздягнутися, перевдягнутися. Коротше, для мене це караул. Тому такі відео я дуже рідко знімаю. <laughs> Саме тому. Так, перший мій образ ви бачили, то в якому я знімала відео. Другий образ це був світер і ці е, штани. І третій образ це такий у мене є тепленька така кофта, тепла шушунька, я її <laughs> називаю так шушунька, ну, типу смішно, да, трошки. Тут у мене ось такий топік, ви його вже бачили
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
в якомусь із відео, як хто влог дивився, той бачив. Якщо не бачили, то це привід задуматися над тим, чи всі мої влоги ви дивились і всі відео на цьому каналі. І знов ці штани. Ви теж маєте знати, звідки ці штани, якщо ви дивилися всі влоги. Так що, якщо ви не в курсі, я беру помідори <laughs> і буду вас ними закидувати. Ну-ну-ну. Обов'язково подивіться відео, де взялись ці штани. Посиланнячко залишаю там зверху, щоб ви обов'язково подивились це відео. Любі мої, будь ласка, дивимося всі мої відео.
Еще раз попередживаю, еще раз попередживаю. Охорона, вывести цього депутата из зала.
They all love
Ну що, робочий день закінчився, юху! Перевдягаюся в зручний одяг і буду проводити вечір за читанням книжечки, яку я вже дуже скоро дочитаю. Домашній home look готовий. Ще один цікавий факт про мене. Ем, я не люблю розпущене волосся, мені в ньому незручно.
Взагалі жить, ходить, існувати.
Тому я собі вдома заплітаю косички. Розчісуюсь. Я взагалі косички плету на інтуїтивному там щось. Просто мені в них зручно. Я не знаю, <laughs> як це працює. До речі, про волосся. З мого вішліста моя подруга подарувала цей шампунь. Буду тестувати, якщо що, поділюся відгуком, можливо. І скоріше всього, що це буде в інстаграмі, знову ж таки. Тому обов'язково слідкуйте за моїм інстаграмом. Натяк, я думаю, ви вловили. Можливо, ви його вже пробували, можливо, вам є що сказати. Якщо що, пишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво прочитати.
Та якщо ви його вже густо, ви його вже.
Да, дегустувала. Ем, забудемо, упустимо цей момент. Якщо ви тестували, пишіть в коментарях, як вам. От не люблю я розпущене. Мені деякі люди в житті казали: Тася, чому ти <laughs> не спиш з розпущеним волоссям, чому ти вдома ходиш там? Я його завжди або у хвостик збираю, або заплітаю. І мене багато хто не розуміє, тому що їм комфортно з розпущеним, а я не можу жити з розпущеним. Воно мене бісить тотально. Ну, воно так падає в їжу, воно тобі заважає тут е, огляд, мені закриває, я периферійкою нічого не бачу очима. Ну, блін, ну як так? Ну як так? Мені незручно з розпущеним жити. Да, це може там візуально, типу, красиво і класно волосечко, там голова та поля, але мені подобається, коли воно заплетене, я його собі заплітаю. Я не можу жити з розпущеним волоссям, от хоч убийте мене, але я не можу. Хто живе з розпущеним волоссям, ну прям,
Низький уклін.
ну правда, ви прям красотки, якщо ви так можете, тому що я не можу так, мені незручно, мені не подобається. Мені важко з таким. Тому я заплітаю в більшості. Ну, розчесали наче. Да. Да. Приблизно напополам розділила. Ось так захвачую оце волосся, яке нависає. Ось так, щоб воно не падало. І це розділяю. І роблю ось так. Раз.
Тепер другий бік так само. Те, що може в мене ось тут, щоб воно не падало. Цю частину беру волосся. Опа. Ось так. Беру ось цю. І це розділяю типа пополам. Однаково воно все одно не виходить. І отут основне, щоб у вас е, косички ось так ззаду трималися, треба обов'язково оцю середню, оце середнє пасмо ось так закрутити, щоб оце під ним пішло. Так і триматися краще буде, і краще натягнути. Ось так. Воно, бачите, хрестиком. Тобто цю середню я ось так на першу зверху кладу, гарно затягую, і потім беру останнє пасмо, перекручую його ось так. Ти там щось шукаєш? Ну давай я покладу, пристрою потім.
Так воно вже туди не влазило ще без цієї мишки. Воно вже закривалося вже.
Ну, якось щось придумаємо. Хоп. Хоп-хоп-хоп. Тік і та-дам. Вони можуть бути не ідеальними, але, ну, мені вдома ідеальні не треба. <laughs> Мені головне, щоб зручно було. На цьому моменті я плавно переходжу до теми про книжки. Це ще ті, що я не читала, ось цю книжечку я зараз читаю паралельно з звичайною, тому що це психологія, і на черзі будуть ось ці. Знаєте, оце відчуття, коли в тебе початок дня і середина були дуже активними, а потім уже ввечері в тебе така як третя частина дня, вже набагато умиротвореніша, і ти просто читаєш. Ну що, дякую, що провели зі мною час. Побачимося вже зовсім скоро. Пока-пока!